Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана і сьогодні я готую дуже смачну страву, яка має назву пересипка. Ця страва надзвичайно смачна та заслуговує вашої уваги, аби її приготувати. Ця страва складається з м'яса, капусти, рису, цибулі та моркви, а в дні посту її можна готувати з грибами. Сьогодні я готую цю страву з свіжої капусти, та також можна готувати із квашеної. Та все ж мені більше подобається саме зі свіжої капусти. Ця страва дуже ситна, ароматна, виглядає апетитно. Тож залишайтеся зі мною та приємного перегляду. І так, для пересипки нам знадобиться жирненьке м'ясо. Це може бути підчеревок або жирненька свинина. Ось в мене підчеревок потрібно нарізати на невеликі шматочки. Ось приблизно такими шматочками потрібно нарізати м'яско. М'яско беріть будь-яке за вашим смаком, але коли жирніше м'яско, тоді буде смачніше. Можна взяти і курятину, і яловичину, і телятинку, але тоді доведеться додати трішки масла або смальцю. Ось, потрібно нарізати невеличкими такими порційними шматочками. Десь два на два сантиметри. Ось так. Далі нам знадобиться цибуля, морква та четвертина десь качана капусти. Цибулю нарізаю невеличким кубиком, як для засмажки. Моркву натираю на тертушці. Вмикаю вогонь, беру казанок, наливаю трішки олії, краще, якщо це буде смалець або вершкове масло, та буду обсмажувати м'яско. І гарно обсмажу з обох боків. М'яско обсмажується, шинкую капусту. Нарізаю.
Далі беру трохи солі, може з чайну ложку, і капусточку потрібно гарно примнути. Ось так. І приминаємо. Ось, все, цього буде досить. М'яско обсмажилося, перевертаємо його на другий бік. І обсмажуємо далі. М'ясо підрумянилося, додаю три нарізаних цибульки. Та обсмажую це все разом з м'ясом. Цибулька підсмажилася ось до такого стану. Тут для прозорості не підійде, тут потрібно цибульку підсмажити до золотавого кольору. Тоді вона гарно смакує. Ось, бачите, до якого стану потрібно підсмажувати. Все, тепер додаю моркву, дві середніх морквини. Та разом це все обсмажую ще декілька хвилин. Хвилини дві-три може. Далі мені знадобиться склянка рису та приблизно вісімсот мілілітрів холодної води. Морква з цибулею підсмажилась, додаю два-три листочка лаврового, присолю трохи і поперчу. Солити, перчити за смаком. Заливаю водою Прикриваю кришкою та буду тушкувати хвилин з тридцять приблизно. М'яско протушкувалося. Тепер додаю капусту. Та ще протушкую хвилин десять. Капусточка протушкувалася. Тепер додаю склянку рису. Перемішаю. Солити вже не буду, так як я м'ясо солила і капусту солила. Мені солі буде досить, а ви собі скуштуйте трішки і вже доведіть до смаку. Якщо потрібно, досоліть. Ось в мене водичка так ледь вкриває овочі з м'ясом. Прикриваю кришкою та буду тушкувати до готовності. Рис приготувався, ввібрав в себе всю воду. Минуло це приблизно сімнадцять хвилин. Ось, води вже немає, але кришку відкривати не потрібно. Я відкрила, аби вам показати. Назад прикриваю кришкою і дам постояти ще хвилин десять-п'ятнадцять, аби рис та овочі з м'ясом всі настоялися. Вимикаю вогонь, все, десять хвилин, десять-п'ятнадцять хвилин, ось має ще пропаритися все гарно. Ну от пересипка і готова. Подивіться, яка вона розсипчата. Розумієте, так, чому пересипка?
Подають пересипку з шматочком масла або розтоплюють масло та поливають. Пересипка вдалася на славу. Вона ароматна, розсипчата, має неперевершений вигляд із доступних інгредієнтів. Подавати таку страву гарячою можна здобрити шматочком вершкового масла. Гарно підійде на обід або вечерю. Напевно, кожен погодиться з тим, що найулюбленіші страви – це прості традиційні, знайомі ще з дитинства страви. Так і пересипка нагадує смак дитинства. Любителі капусточки з м'ясом особливо оцінять цей рецепт. Такий рецепт варто взяти собі на замітку, адже готується легко, швидко, просто та з доступних інгредієнтів. Страва виходить соковита та ситна. Тож ваші рідні залишаться ситі та задоволені. Ну а в мене наразі все. Всім дякую за увагу та коментарі. Та до зустрічі в наступних відео!